У Хмельницькому катастрофічно не вистачає водіїв тролейбусів. Від початку повномасштабного вторгнення 38 кермувальників доєднались до лав Збройних сил України. Проте кількість громадського транспорту зростає. До кінця року в обласному центрі з'явиться 5 нових тролейбусів, а у наступному – 37.
Зараз ми хочемо активно залучати молодь до саме водіння як автобусів, так і тролейбусів. Перша причина у нас йде оновлення.
Оновлення автопарку – це збільшення робочих місць. Тому на базі електротрансу навчатимуть кваліфікованих кадрів. Перший курс стартує в грудні і буде доступний для 12 осіб. Аби потрапити до їх списку, необхідно
Вік має бути з 21 року, має обов'язково бути категорія водія категорії Б, С, Д. Плюс ми будемо вивчати на водія тролейбуса, маємо намір оплачувати стипендію.
8 тисяч гривень щомісяця, а теоретичне навчання триватиме 3,5. Далі водії опановуватимуть тролейбус у місті.
На сьогоднішній день курсує 60 тролейбусів. Далі ми маємо намір збільшити до 86 тролейбусів.
Електротранс надаватиме перевагу жінкам. Вже 30% персоналу – водійки. Роботодавець виплачує заробітну плату понад 23 тисячі гривень, надаючи соцпакет та кімнату в гуртожитку. Тетяна Аржипянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».